Всіх вітаю, друзі, всім привіт, всім привіт! Ви на каналі Олена в Нідерландах, Life Abroad. Сьогодні в Нідерландах вибори. двадцять дев'ятого жовтня сьогодні в Нідерландах вибори. І я зараз прочитала таку невеличку заміточку, хочу з вами нею поділитися, що ж відбувається в Нідерландах, в нідерландській політиці. НІДЕРЛАНДИ знову стоять перед вибором, ліві чи праві. І от зараз я вам хочу прочитати невеличку заміточку. двадцять дев'ятого жовтня нідерландці обирають новий склад другої палати, нижньої палати парламенту. Це вже через, це все через менше, ніж два роки після попередніх виборів. Так, відкрито десять тисяч тридцять одну виборчу дільницю по всій країні. Більшість, більшість працює з семи тридцяти до двадцять одної нуль нуль, хоча деякі відкрилися ще вночі. Наприклад, у Вінтерсвейку з п'ятої ранку, а в Арнемі навіть з опівночі. Всього тринадцять і чотири мільйона громадян мають право голосувати в Нідерландах. Після двадцяти одної нуль нуль урни буде опечатано, а перші результати екзитполів оприлюднять одразу після закриття дільниць. Чому я вам читаю <laughs> цю новину? Тому що е, від того, хто переможе на виборах, який буде уряд в Нідерландах, залежить доля українців. Доля українців, які знаходяться під тимчасовим захистом в Нідерландах, тому ми дуже слідкуємо за цією ситуацією, друзі. Ось так, друзі, чекаємо результатів, тому що від цього залежить майбутнє українців в Нідерландах. Бажаємо перемогти тим партіям, які за українців. А ми сьогодні мали гарний день, зустрічалися зі своїми найкращими друзями. Вони нас запросили на ланч в такий ресторанчик, який знаходиться в парку біля озера. Дуже гарний ресторанчик. Вони приїхали до нас в гості, забрали нас, і ми поїхали з ними обідати в ресторан і поспілкуватися. Я вам зараз показую тут ціни в цьому ресторані. Називається ресторан Папа Біч. Ми влітку їздили на пляж на це озеро. Знаємо цей ресторанчик, але ми не заходили в нього, а от друзі нас запросили. І дивіться, ми скромно так пообідали, але вразила мене така кава. Бачите, яка густа пінка, кава лати. Супчик гарбузовий я замовила, картопельку фрі. Нік замовив бургер з такою котлетою яловичою смачною. А на десерт в мене було крем-брюле А в Ніка був такий чизкейк, прямо як з вітрилами <laughs> кораблик. Ну, дуже смачно поїли і гарно поспілкувалися. В Нідерландах скоро свято, яке називається Сінтерклас. По-нашому це День Святого Миколая. І на це свято, як і в нас, діткам в Нідерландах дарують подарунки. У наших найкращих друзів є така гарна внучечка Зої, яку ми теж хочемо привітати Сінтеркласом. І купили їй ось такі подарунки. Зараз я вам покажу, що ми купили. І також купили папір, який будемо загортати це все. Зараз вам покажу. А ось тут, бачите, така листівочка. Напишемо Зої від Сінтеркласа. А яка традиція в Нідерландах у діток? Ось в такий чобіток вони кладуть морквочку. Для кого морквочку? Для коня Сінтеркласа. Щоб коли Сінтерклас привезе їм подарунки вночі, він міг нагодувати свого коня ось такою морквиночкою. І дітки в це вірять і кладуть свій чобіток морквинку для коня. Ось така традиція в Нідерландах. Давайте дивитись подарунки. Так, вчора були в магазині Гема, були в Екшені і накупили ось таких подаруночків. Оце марципанова картопля, хто не знає. Е, такий марципанова паста мигдальна, тільки вона без шоколаду. Оцей марципан кладеться всередину цукерок, батонів марципанових, а це без шоколаду. Трошки солодощів. Раніше я ще купила ось таку мілку в Лідлі. І ось давайте роздивимося, що ж я купила. Ось я купила ось таку чашку Warm Hugs All Around. Теплі обійми навкруги. Ось так дівчатка люблять такі красиві кружечки. І така ж сама мисочка.
З казковими малюночками. Magic in the, in the air. Магія в повітрі. Ось такі. В Хемі купила ось такий пряник великий спекулас від Святого Миколая. І ось такий, я вважаю, самий цікавий, самий головний подарунок — це ось така книга. І що ж це за книга? Для розвитку дітей. От дивіться, ну, теж тематика Сінтеркласа. Що ми тут маємо? Ми тут маємо різні трафаретики спочатку. Тут є наклеїчки. Тут книжка з завданнями. Різні наклеїчки. Далі вона тут розділена, бачите, по розділам. Розмальовки. Ось дітки можуть розмалювати. Цілий розділ. Бачите, таких розмальовочок. Зої буде чотири роки у лютому. І якраз для її розвитку така книжка. Я думаю, ще буде цікаво. Далі йде в нас розділ загадки. Ось тут треба діткам розгадувати, якісь завдання виконувати. Навіть ці є кросворди. Ось таке, така книжечка. Коштує вона чотири євро десь, три дев'яносто дев'ять. Кому цікаво.
І ось така упаковочка у нас ще вийшла у вигляді цукерочки. Ось такі гарні упаковочки підуть в пакет, а все інше буде без упаковочки в пакеті. Ось такий у нас вийшов пакунок. Ще ми напишемо тут Зої від Сінтеркласа. Ось такий гарний подаруночок. До речі, в Нідерландах дорогі подарунки не дарують. Максимум десять євро. І якраз в ці десять євро ми і вклалися. Ось так.